Доброго здоров'я всім! Вітаю вас! Кого не бачив, з наступившим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Почнемо з такої простої теми. Я зараз під рампою, мене розвантажують. І поки розвантажують, хочу вам сказати дещо, що спостерігаю часто, яку помилку у молодих водіїв, яких зазвичай навіть щось показую їм, розказую, навчаю їх їхати. Дивіться, як ставити під рампу, там з поворотом, різні машини, ми вже з вами говорили, проговорили. Але є одне але. І є такий нюанс, яким е, бувалі так звані водії, можливо, з вами не діляться, або вам прийдеться деякий час потренуватися, щоб до цього дойти. Зараз машина стоїть під рампою, бачите? Є розмітка, ми з вами говорили, що коли є лінії, є що робити, коли їх немає. Все це проговорили. Дивіться, що, про що зараз буду говорити. Коли ми приходимо на таку рампу, коли водій початківець, то він зазвичай цілиться саме на ту лінію. Я думаю, що вам достатньо добре видно, що машина стоїть добряче всередину коридора. Бачите? Тобто машина не стоїть на лінії. Що було би, якби машину поставили отут на лінію? Давайте пройдемо з протилежного боку і подивимося, скільки там місця. А тут місця у нас ще більше. Ще більше, тому що я знав, що хочу заїхати не на лінію, а паралельно лінії. І це основне, на що ви повинні звертати увагу. Як я вам вже казав неодноразово, самий місток, отой, який ставиться, роблять значно вужчий, ніж машина. У вас завжди є відхилення вліво, вліворуч, праворуч, де трішки зміститися. І ви зможете таким чином завжди мостик поставити всередину. А самі лінії чомусь дуже рідко е, малюють на ширину машини. Хоч машина і стандартна, можна би було е, тут колія, грубо кажучи, трішки менш, десь два сорок, два п'ятдесят, можна би було лінії так намалювати. Але лінії ніколи так не малюють. Лінії завжди малюють ширше. Тому коли у мене е, є нові початківці, водії, вони постійно їдуть на лінію. І таким чином, заїхавши з того боку або з цього по лінії, так як вимагає начебто теоретична частина, ми можемо доїхатися до того, що не тільки буде на один бік, тому що, бачите, оцей резиновий коридор буде надто перекошений, туди буде повітря заходити. Ми можемо так наїхатися, що навіть місточок не зайде.
Тому на лінію їхати не треба. Завжди треба їхати всередину коридора. Ви спитаєте, ха, хто знає, як малював, хто малював, де малював. І як я знаю, наскільки всередину? Правильне запитання. Власне, те, що я і хочу сказати за оцих п'ять хвилин. А підглядати треба за сусідами. От це така моя звичка, яка виробилася на протязі отих років, що я ставлю постійно на інші рампи. Тобто я не знаю, наскільки розширений цей коридор. Завжди, коли ви під'їжджаєте в новий склад, і ви маєте оці славнозвісні лінії, до, паралельно до якої вам треба поставити, підгляньте за сусідом. Постійно ліворуч або праворуч від вас стоїть інший автомобіль. І це дуже допомагає. І коли ви подивитеся, як стоїть інший автомобіль, бачите, на око двадцять сантиметрів, тридцять сантиметрів, десять сантиметрів. Бачите? Якщо ви підглянете за тими машинами, які вже припарковані, ви не будете двічі виходити, бо прицілилися на лінію. Звісно, то банальна і очевидна річ для водіїв, що їздять і що вже працюють. Але я зауважив, що для тих, хто навчається, в принципі, самий термін, і я так раніше казав, як поставити на лінію? Не на лінію, майже ніколи. Е, я не знаю, чи десять відсотків рамп є так, щоб треба на лінію поставити. Бувають, але дуже рідко. Зазвичай коридор намальований значно ширше. Треба поставити не на лінію, а треба поставити паралельно лінії. Дуже зручно, коли вони є, тому що паралельно цілий борт, як нам грає, ми бачимо, що ми дійсно паралельні вздовж машини, то дуже візуально очевидно. А відстань підглядайте за сусідом. Якщо ви підглянете за сусідом, то зекономите багато свого часу. Удачі всім, добра, мира, здоров'я, слава Україні!